Христос посеред нас. В ефірі Першого національного православний вісник. А найближчі півгодини будуть присвячені церкві, її традиціям та сучасному життю. Таємниця свята Благовіщення, історія та смисл чину єлеосвячення, православні канікули і, звісно, хроніки церковного життя України. Про все це детальніше у православному віснику, вашому путівнику церковним життям України. Біблія – це книга, яка писалася впродовж тисячоліть та багатьма людськими руками. Та оскільки її дійсним автором був Господь, вона має чітку єдину структуру, а в деяких її оповідях простежуються дивні символічні паралелі між подіями та постатями Старого і Нового Заповітів. Перша створена Богом людина та новий Адам Христос. Дерево пізнання добра та зла і древо животворчого Хреста, яке стало центром оновленого Спасителем світу, Єва та Пресвята Богородиця. Про ще одну цікаву паралель говорить грецький богослов митрополит Ієрофей Влахос, переказуючи святоотецьке передання. Блага звістка Євангелія Благовіщення – це виправлення подій, що відбулися в Едемському раю. Тоді з жінки почалося падіння з усіма його наслідками, а тепер жінка стає початком усіх благ. Богородиця стає новою Євою. Там був чуттєвий рай, тут церква. Там Адам, тут Христос. Там Єва, а тут Марія. Там давній Змій, тут Архангел Гавриїл. Там шепіт Змія Єві, тут вітання Архангела Діві Марії.
Благовіщення – жіноче свято. Та чи усвідомлюємо ми, що саме святкуємо цього дня?
Ну, щось в душі відкривається, звісно. Навірно, радість, збентеження тріпочеться в душі, що народила жінка нам Спасителя, да, синок?
Так, Благовіщення – це великий церковний праздник, що відзначається за 9 місяців до дня народження Господа Ісуса Христа, тобто 7 квітня. Благу звістку приніс діві Архангел Гавриїл. Вона зачне й народить Сина Божого. Та чи знаємо ми, що свято могло б і не відбутися? Адже свята Діва могла й не погодитися.
У Богородиці або тоді дівчинки Марії, безумовно, був вибір. Вона могла сказати і відмовитись: я іудейка, згідно закону іудейського, я не можу стати порушницею і отримати плід, який буде незаконний у очах мого народу.
Але цього не виходить. Найголовніше було саме те, що Богородиця сповістила благу вістку. Благу вістку для неба і для усього світу. Тому що це вона сказала: «Се раба Господня, хай буде мені по слову твоєму». Вона згодилася на те, щоб нести на собі найвеличніший подвиг. Подвиг не тільки материнства, а подвиг всеохоплюючий матері Спасителя світу.
Святкуючи Благовіщення, ідучи цього дня до храму на службу в піднесеному настрої, навряд чи ми замислюємося, що для самої Діви ця подія, радісна для нас, була не такою вже й безхмарною. За законами тогочасного суспільства на неї, Діву, присвячену Богові, віддану за престарілого обручника, чекав і суспільний осуд, і, можливо, навіть смерть.
Уявіть собі дівчинку 13 років, які кажуть, що вона має понести дитину, не маючи при цьому ані чоловіка, ані батьків, ані кого у світі, хто б її підтримав, хто б сказав їй добре належне слово.
В Україні Благовіщення завжди дуже шанувалося. Цього дня забороняється будь-яка робота по господарству – шиття, прибирання, прання. У народі кажуть, що на Благовіщення і птах гнізда не в'є, і дівчина коси не плете. Та чому це свято ще називають жіночим?
Те, що у народі кажуть, що навіть пташка не буде вити у цей день гніздо, ну, звичайно, це поетичне перебільшення, але це нагадування кожному, до совісті кожної людини, що цей день мають провести святково і, перш за все, церковно, у святому Божому храмі.
Субота перед п'ятою неділею Великого посту у богослужбовій традиції Православної церкви має назву Похвали Пресвятої Богородиці або Суботи Акафіста.
Відомо, що православна церква – церква традиції. Проте, наскільки давньою є ця традиція і якої доби вона сягає – візантійської чи першоапостольської? Відповідь надає історія таїнства єлеосвячення або соборування, візантійського за формою літургічного чину, який веде свій початок від часів апостолів та згадується у Новому Заповіті.
Загалом церквою встановлено 7 таїнств: хрещення, миропомазання, Євхаристії, сповіді, вінчання, священства, тобто зведення у сан священника, та єлеосвячення. На відміну від обрядів, таких, наприклад, як освячення води чи житла, які впровадили самі християни, усі таїнства встановив Спаситель. Передусім вони покликані змінити не зовнішнє, а внутрішнє життя людини. Першу письмову згадку про таїнство єлеосвячення або соборування знаходимо в першому столітті в апостола Якова.
Якщо з вас хто боліє, звертаючись до віруючих, то нехай покличе священників, і вони помоляться над цим хворим, помажуть його святим маслом, і молитва віри зцілить болящого. І говорить також про те, що якщо в кого були які гріхи, і він прийме участь у цьому дійстві священному, то ці гріхи відпустяться йому.
Побутує думка, що це таїнство прийнято звершувати лише над хворими, в яких не лишилося надій на одужання. Кожен християнин в останні дні життя буде радий бачити біля себе священника саме задля цього таїнства та щоб причаститися святих Христових таїн. Проте не варто позбавляти себе цієї спасительної сили Божої і впродовж усього життя, адже ми не знаємо ні дня, ні години, коли Господь прикличе нас.
Кожна людина має якісь свої духовні недуги, від яких ми маємо можливість отримати зцілення. Господь дає нам таку нагоду, і ми маємо користуватись нею. Тим більше в період Великого посту, який є періодом для переосмислення свого життя, для змін в духовному житті.
Під час таїнства священник освячує єлей та змішує його з вином. Послідування включає в себе читання 7 уривків з апостольських послань та 7 уривків Євангелія, в кожному з яких згадуються випадки чудесного зцілення від хвороб, наводяться приклади покаяння та милосердя. Людину, що приймає таїнство, священник 7 разів помазує освяченим єлеєм.
Не прийнято звершувати єлеосвячення над дітьми молодше 7 років, так само, як не підходить малеча й до сповіді. Зазвичай рекомендується приступати до цього особливого таїнства не частіше одного разу на рік, під час Великого посту. Пам'ятаймо, саме молитва віри зцілить хворого та відновить його Господь. Тож живімо з вірою у Бога та будьмо здорові, як фізично, так і духовно.
Складати церковні хроніки – це завжди ризик, адже церква зростає у двох напрямках – вглиб та вшир. Формат хроніки – це передусім відображення зростання вшир. А як відобразити глибинне, містично-духовне життя церкви? Як описати рух церкви углиб та вгору? Мова тележурналістики тут фактично безсила. Але якщо ви уважно слідкуватимете за подіями церковного життя, то обов'язково переконаєтесь. Це життя завжди дивує. У ньому є щось глибше та дієвіше, ніж той соціальний вимір, в якому ми звикли існувати.
У середу п'ятої седмиці Великого посту в православних храмах звершується особливе та тривале богослужіння, так зване Маріїне стояння, утреня з читанням двох унікальних текстів – Великого покаянного канону Андрія Критського та житія преподобної Марії Єгипетської. В Успенському соборі Києво-Печерської лаври цю службу звершив місцеблюститель Київської митрополичої кафедри, митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій у співслужінні керуючого справами церкви митрополита Антонія та вікарних єпископів Климента і Варсонофія. Преподобна Марія Єгипетська, житіє якої ми читаємо, колишня блудниця. Одного разу промисел Божий привів її до храму, та невидима сила не дозволила Марії перетнути його поріг. Усвідомивши свою гріховність, вона покаялася та майже півстоліття провела в безлюдній пустелі, постом, молитвою та сльозами спокутуючи попереднє безбожне життя. Марія отримала від Бога багато благодатних дарів, їй було відкрито таємниці духовного життя, але найбільшою таємницею, розгаданою святою, стало те, що головна мета людини – це життя із Богом, і що на цьому шляху щире каяття допомагає здолати будь-які гріховні перешкоди.
На черговому засіданні Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, що відбулося на території заповідника Софія Київська, розглядалися питання державно-церковних відносин на сучасному етапі. Засідання проходило під головуванням Української православної церкви, яку представляли місцеблюститель Київської митрополичої кафедри митрополит Буковинський і Чернівецький Онуфрій та керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Відкриваючи засідання, владика Онуфрій привітав присутніх на ньому державних чиновників, а саме міністра культури України Євгена Нищука та директора департаменту у справах релігій та національностей Володимира Юшкевича, після чого оприлюднив бачення нашою церквою релігійно-державних взаємин, які є на часі, та вніс кілька пропозицій.
Прийняти закон про концепцію державно-церковних відносин. Ми вітаємо той факт, що цей закон є у переліку першочергових у програмі нового уряду. Маємо надію, що найближчим часом цей важливий акт буде прийнято і тим самим буде відкрито нову сторінку в історії взаємин церкви та суспільства в Україні. Але вже сьогодні ми можемо втілювати в життя ті принципи, які закладені в тексті концепції державно-церковних відносин.
Міністр культури подякував представникам усіх церков за духовну підтримку народу України у цей складний для нашої держави період та висловив сподівання на подальшу співпрацю і взаєморозуміння. З благословення місцеблюстителя Київської митрополитчої кафедри митрополита Чернівецького і Буковинського Онуфрія священики нашої церкви, а саме секретарі Київської та Бориспільської єпархії, відвідали частини прикордонних військ України, дислокованих поблизу Криму. Разом із ними до Чаплинського та Каланчацького блокпостів, розташованих у Херсонській області, прибули також і місцеві священнослужителі на чолі з архієпископом Херсонським і Таврійським Іоанном. Для піднесення духу військовослужбовців, які у непростій ситуації несуть свою службу перед іконою великомученика Георгія Переможця, що містить часточку мощі святого, на блокпостах було відслужено молебень. Звертаючись до присутніх, архієпископ Херсонський і Таврійський Іоанн наголосив, що головне нині – зберегти мир.
Про мир моляться всі, миру хочуть всі. І ми, представники церкви, стараємося донести проповідь про той мир, котрий Господь Ісус Христос приніс на землю всім нашим парафіянам, нашому народу. Завжди, коли нашу державу постигали якісь випробування, люди приходили з покаянними молитвами до Бога. І зараз, коли наша країна переживає такі скорботні часи, наша задача також кожного християнина звернути увагу на свою безсмертну душу. Кожний повинен заглянути в своє серце, чи правильно він живе.
Після богослужіння кожен воїн-прикордонник отримав у благословення натільний хрестик та іконку великомученика Георгія, щоб за молитвами святого миром вирішувалися усі проблеми в нашій державі.
Ну, більше чим впевнений, що саме так і станеться, що лише віра, надія Як кажуть, і любов, відповідно, підтримує нас, наш дух на передньому рубежі держави. Сам я є людина віруюча, наскільки віруюча, то, я думаю, Бог оцінить і, відповідно, люди. Але разом з тим хочеться сказати, що відверті слова подяки за ту підтримку, яка є до нас. Думаю, що цей період, перебуваючи як в пості і в підтримці, в молитві за всю нашу державу, мабуть, що все зробить на краще. Всім терпіння.
Спілкування священнослужителів нашої церкви з прикордонниками було відвертим і невимушеним. А крім духовної підтримки, військові також одержали і гуманітарну допомогу – духовну літературу, одяг, засоби гігієни та продукти. Прощаючись із вояками, владика Іоанн наголосив.
Зараз звучать у всіх храмах покаянні молитви. Дай Бог, щоб скоріше в наших храмах лунали подячні молитви Богу за те, що Господь зберіг нас всіх у мирі і примножив між нами всіма любов, взаємоповагу і все те, що необхідно для мирного життя у нашій державі.
«Відчуй сердечком» – це літературне художнє видання на допомогу дітям із вадами зору та слуху було презентовано в українській столиці. Проект розроблено волинськими дефектологами за підтримки Української православної церкви. Виданням можуть користуватися як незрячі діти, так і здорові, а заодно й відчути всю складність техніки читання за Брайлем. Головний офтальмолог України Сергій Риков, до речі, спеціаліст саме з дитячої офтальмології, переконаний, незрячим діткам конче потрібен і спеціальний букварик, адже батькам, інколи теж сліпим, дуже складно пояснити, яким є довколишній світ для тих, хто його не бачить.
Коли є така книга, от як книга для сліпих діток, коли є об'єми, тому що стільки не розповідає, що це випукло, що, наприклад, у сонечко повинно бути круглим, як м'ячик, але його треба відчути, що в зайчика повинні бути вушка, їх треба побачити, який об'єм тих вушок і таке інше. Для цього існує такий букварик.
Протоєрей Валентин Марчук, речник Волинської єпархії, що опікується цим особливим проєктом, волів би, щоби плодами такої праці скористалося якомога більше неповносправних діток та дорослих.
Ну, по-перше, у нас в державі близько 1000 дітей, які користуються саме шрифтом по Брайлю. Тобто у нас 5 шкіл для сліпих дітей – це Одеса, Київ, Донецьк, це у нас Львів і Мукачево. Тобто там в кожній школі десь близько 200 дітей.
Сам же Сергій Олександрович є прихильником того, щоб відкривати у віддалених районах, зокрема й у сільських, якомога більше спеціальних кабінетів для прийому незрячих. Такі вже діють на базі кількох монастирів у західних регіонах України, і досвід позитивний.
Ми як приїжджаємо, ми привозимо професорів, доцентів, тобто люди йдуть з великою радістю надати допомогу цим людям нужденним. І ви знаєте, Ми після того запалюємося і хочеться ще щось хороше робити.
Минули весняні шкільні канікули. Хтось провів їх удома разом із книжкою чи за комп'ютером, хтось на спортивному майданчику із друзями. А як провели канікули кілька десятків дітей із православних родин Києва, оповідає кореспондент «Православного вісника».
Маленькі намети, кухня просто неба, на дереві прикріплено ікону Воскресіння Ісуса Христа. Це лише частинка православного скаутського табору, що на території церкви преподобного Іллі Муромця у Києві. Ще є ось таке поле, де дітвора ганяє м'яча. І місцина для змагань на конях. Коні – це звичайні колоди, вершники – юні скаути. У руках замість списів тримають м'які палиці. Переможця визначають ось так. Але ігри не головні у таборі. 14-річний Максим каже, скаути повинні вміти розпалювати вогнище, готувати їжу, надавати першу медичну допомогу та орієнтуватися на місцевості.
На кухне у нас работают дежурные, их назначают каждый день. Также у нас есть те, кто разводит костер, костровые, те, кто рубит дрова, те, кто собирает просто дрова, если нету что рубить.
Хлопець показує намети. Тут усі вихованці православного табору ночують, і ніхто не скиглить. А нещодавно гуртом обладнали отакий куточок для посиденьок. Тут є стіл, саморобні сидіння і навіть мангал, викладений з цеглин. Усе для дружніх розмов.
Да, это мой друг Федор у нас. У меня тут много друзей очень. Да. Он из Чижиков, да, он сам один еще самых младших.
Федір поки що не такий досвідчений скаут, як Максим, зізнається.
Ну, я в основном тут просто отдыхаю.
Звісно, за дітьми доглядають дорослі. Старший тут – отець Ігор.
В этом заключается скаутский принцип. Вера в Бога, верность Отечеству и дела милосердия. Это скаутская лилия, она обозначает именно это. И этот принцип, он культивируется.
Помічники батюшки – волонтери храму святого преподобного Іллі Муромця та церкви Агапіта Печерського. Адже діти є діти, за всіма не вгледиш. До речі, наймолодшим вихованцям табору всього по 7 років, старшим – 14. Під час шкільних березневих канікул тут зібралось 35 дітей.
Здесь они очень получают, мало того, что какой-то отдых, отдых детям, они еще получают себе круг общения, то есть который благочестивый, скажем, которые они сидят в своих квартирах, в домах, они не имеют возможности общаться, и нет у них круга общения. А тут куда они пойдут? В театры, кино, в дискотеки или в клубы. Они христиане.
Наприклад, волонтер Андрій куховарить. Ось наварив цілий казан супу. Зараз куштує, перевіряє, чи досолив.
Это суп по типу испанской паэльи, но только лишь с тем моментом, что у нас сейчас Великий пост. И все ингредиенты в нашем испанском супе, они абсолютно постные. То есть тут постное масло, грибы, морковка, лук, имбирь, чеснок.
Його помічниця нарізає кріп до страви. Це вже фінальний акорд, тож дітвора сходиться на обід. Але спочатку молитва. А тепер можна брати свою тарілку і ставати у чергу за іспанським супом. Помічниця кухаря акуратно розкладає першу страву у тарілки. Скаути вмощуються за великим столом. Дехто обідає, сидячи на колоді перед вогнищем. Так, кажуть, смачніше. Максим, ось він з краєчку, всівся на лаві. Наминає перше так, що аж за вухами лящить. Шкодує, що так швидко закінчились канікули.
Здесь, пожалуй, все очень как-то правильно. Ты можешь оставить любую вещь, и ее не заберут. Что-то кто-то найдет, он отнесет это, он не заберет это себе, он отнесет это. Думаю, отчасти, даже не отчасти, думаю, это все благодаря тому, что у нас православный лагерь, православные скауты. Мы соблюдаем, стараемся соблюдать заветы. И дети, и вожатые, все очень относятся очень хорошо друг к другу.
Наступні збори у таборі відбудуться під час травневих свят, і діти вже з нетерпінням чекають цього часу.
Християнство – це завжди ризик, адже, як стверджують отці церкви, Бог став людиною, аби людина стала Богом. Стати Богом. Але ж це фактично неможливо. Це не лише ризик, це неймовірне, фантастично складне та небезпечне завдання. Але кожен із нас, християн, сподівається з Божої ласки його виконати. Тож будьмо мужніми, не будемо боятися ризикованих завдань, що ставить перед нами Бог, але завжди смиренно чекаємо на Його благодатну поміч. Христос посеред нас і є, і буде.